Гладіолуси і жоржини – одні з найулюбленіших квітів в українських садівників. Хоча вони і схожі своєю красою, догляд за ними сильно відрізняється. Жоржини відносяться до бульбових рослин з сімейства айстрових, а гладіолуси – до бульбоцибулинних з сімейства ірисових. Жоржини радують цвітінням з кінця червня до перших заморозків, а гладіолуси пишно цвітуть в серпні і вересні. Обидві культури дуже теплолюбні і не переносять зимівлю у відкритому ґрунті, навіть невеликі морози можуть їх погубити. Тому восени бульби жоржин і цибулини гладіолусів потрібно викопувати і зберігати до весни у відповідних умовах. Терміни викопування і правила зберігання у них багато в чому схожі. Сьогодні я розповім, як правильно викопати жоржини і гладіолуси, підготувати їх до зберігання і зберегти до наступного сезону. Коли викопувати жоржини і гладіолуси? В Україні терміни викопування залежать від регіону. Північні області з п'ятого вересня по перше жовтня. Центральні регіони з десятого вересня по двадцять п'яте жовтня. Південні області з кінця жовтня до кінця листопада. Але точний час залежить від погодних умов. Жоржина. Їх викопують через два-три дні після перших заморозків. Рослина сама підкаже листя і стебла побуреють, квіти зів'януть. Денна температура при цьому повинна бути близько чотири-шість градусів. Якщо викопати занадто рано, бульби не встигнуть накопичити поживні речовини і загинуть взимку. Якщо запізнитися, підмерзнуть і теж не збережуться. Гладіолус. Тут важливо враховувати терміни цвітіння і зрізання квітконосів. Після зрізання повинно пройти близько тридцяти днів, щоб всі поживні речовини перейшли в цибулину. Наприклад, якщо квітка зрізали третього вересня, то цибулину можна викопувати після третього жовтня. Якщо у вас багато сортів з різними термінами цвітіння, краще записувати дати зрізання, щоб не пропустити час викопування. Головне встигнути до постійних заморозків. Навіть на півдні України, де зими м'які, краще не ризикувати, мороз в мінус три градуси може погубити цибулини. Підготовка до викопування. Перед прибиранням підготуйте інструменти. На легких ґрунтах зручніше працювати вилами. На важких, глинистих гострою лопатою. Стебла перед викопуванням повинні пожовтіти і лягти на землю. Обріжте їх, залишивши близько десяти-дванадцяти сантиметрів.
Зрізані частини відразу приберіть, вони можуть стати джерелом хвороб. Підготуйте брезент або щільну тканину, щоб викладати викопані бульби і цибулини, так вони не будуть стикатися із зараженою ґрунтом. Викопуйте тільки в суху погоду. Як викопувати жоржини? один. Спочатку прибирайте ранні сорти, потім середні та пізні. два. Обкопайте кущ на відстані п'ятдесят сантиметрів від центру. три. Акуратно підніміть кому землі з бульбами і перенесіть на брезент. чотири. Не тягніть за стебла, можна пошкодити кореневу шийку. Просушування. Перенесіть бульби в сухе приміщення разом із землею. Не очищайте їх відразу, можна пошкодити. Коли земля підсохне, акуратно струсіть її і залиште бульби на три-чотири години для остаточної просушування. Як викопувати гладіолуси? один. За два тижні до викопування зріжте квітконоси, якщо не плануєте розмноження. два. Спочатку прибирайте ранні сорти, потім середні та пізні. три. Темноколірні сорти, фіолетові, бордові, викопуйте раніше, світлі, білі, жовті, пізніше. Просушування. Так само, як і жоржини, перенесіть цибулини в сухе приміщення. Підсохлу землю струсіть, залиште на пару годин і готуйте до зберігання. Підготовка до зберігання. Жоржина. один. Очистіть бульби від землі, огляньте хворі і пошкоджені відбракуйте. два. Видаліть старі коріння, вони темні і горбисті. три. Промийте теплою водою і замочіть на сорок хвилин в рожевому розчині марганцівки або фітоспорін. чотири. Просушіть дванадцять-п'ятнадцять днів при шістнадцять вісімнадцять градусах. Гладіолус. один. Відберіть здорові цибулини, відокремте діток, не пошкоджуючи луску. два. Обробіть так само, як жоржини. три. Просушувати. Перший тиждень при двадцять сім двадцять дев'ять градусах. Потім місяць при вісімнадцять двадцять один градусі. Де зберігати? Жоржина. У погребі в ящиках з піском або тирсою при три-п'ять градусах. У квартирі на нижній полиці холодильника або в парафіні, про це нижче. Гладіолус. У погребі в піску на верхніх полицях. У квартирі в холодильнику або на утепленому балконі, загорнувши в темну тканину.
Зберігання жоржин в парафіні. один. Розділіть бульби на частини з нирками. два. Прив'яжіть нитку до кожної деленки. три. Розтопіть свічки, без барвників, на водяній бані, не вище сімдесят п'ять градусів. чотири. Занурте деленки в парафін на дві-три секунди. п'ять. Дайте охолонути і складіть в коробку шийкою вгору. Навесні садіть прямо з парафіном, паростки легко проб'ються. Зберігання гладіолусів. один. Розкладіть цибулини по сортам, підпишіть. два. Додайте в коробку кілька часточок часнику, захистить від хвороб. три. Можна припудрити цибулини золою. чотири. Раз на місяць перевіряйте, видаляйте пошкоджені. Якщо цибулини підсохли за зиму, перед посадкою замочіть їх в розчині циркону. Тепер ви знаєте, як правильно викопати, підготувати і зберегти жоржини і гладіолуси до весни. Якщо все зробити акуратно, в наступному році вони знову порадують вас пишним цвітінням.